Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Діти-сироти передали військовим власноруч виготовлені листівки та обереги. На них тризуби, синьо-жовті стяги та слова підтримки.
Ми знаємо, що їх з нетерпінням чекають їхні близькі, друзі, жінка, діти.
Перезимувати економно та в теплі – таке завдання нині стоїть перед керівниками установ та підприємств краю. У Рівненському районі теж шукають можливість перейти на альтернативні види палива.
Постановою Кабінету міністрів зобов'язано скоротити споживання газу більше ніж на тридцять відсотків. І крім того, це досить вигідно для області.
На пагорбі слави у Рівному виросте дитяче містечко. Встановити його планують до кінця місяця.
Туди входить два великих ігрових комплекси: один для старших діточок, один для маленьких.
Будемо з хлібом, переконані обласні чиновники. Такий оптимізм викликали результати збору ранніх зернових.
Хочемо добитися врожайності до шістдесяти центнерів. Цьому поспособствує е, заміна е, насіння.
Черговий уже третій літак з пораненими на Донбасі українськими солдатами приземлився сьогодні у Рівненському аеропорту. З Харкова на лікування до нашого обласного центру доставили тридцять сім воїнів, серед яких один з важким пораненням. Таким чином, нині кількість пацієнтів із зони АТО у Рівненському військовому госпіталі досягла ста десяти. Діти-сироти передали військовим власноруч виготовлені листівки та обереги. Творча малеча виховується у дитячому будинку сімейного типу у селі Великий Олексин. Над своїми витворами юні майстри гарували декілька днів, витинали, малювали, плели та клеїли. На листівках зобразили українські національні символи та написали побажання повернутися з війни живими.
Село Великі Олексини Рівненського району. У цьому будинку мешкає родина Біруків. У травні вона отримала статус дитячого будинку сімейного типу. Батьки виховують восьмеро своїх дітлахів та ще восьмеро прийомних. Особливу увагу вони приділяють патріотизму та духовності. Тож у цей важкий для України час діти-сироти не лишилися осторонь. Своїми рученятами вони змайстрували для хоробрих оборонців батьківщини різноманітні подарунки.
Малюнки є, браслети є, цукерки є.
Це ми підготовили для солдата.
Сніжинки є такі. Ми їх робили десь пару днів.
В очі одразу кидаються написи «Хай тебе Бог береже» і «Поверніться живими». Цими листівками та оберегами малеча хоче показати – тут, на мирній землі, нашими вояками пишаються та готові всіляко їх підтримувати.
Ми знаємо, що їх з нетерпінням чекають їхні близькі, друзі, жінка, діти, щоб вони повернулися додому живими, здоровими.
Батьки радіють, що недарма докладали до виховання дітвори чимало зусиль. Хлопчики та дівчатка вивчають іноземні мови, грають на музичних інструментах, ліплять, малюють та майструють усілякі дрібнички. А тепер їм ще й пояснюють, як бути справжніми українцями.
Ми дітей, ну, налаштовуємо, розказуємо, що переживаємо, дітки переживають, що робляться в Україні, молимося за Україну, переживаємо за, за кожного солдата, чуємо всю інформацію, дітки дивляться новини.
Свої витвори діти урочисто передають районним чиновникам. Ті попіклуються, аби подарунки потрапили до адресатів. Але перед тим влаштують виставку з цими експонатами. Мовляв, хтось іще побачить та долучиться до благородної справи. Гості кажуть, зараз важливо патріотично виховувати молодь та пояснювати їй, що діється на Сході.
Це якби перші ласточки, але паралельно в деяких і сім'ях, також це і в навчальних закладах, ця ініціатива робиться. Ми її бачимо на державному рівні, тому діти сьогодні, як і в цих сім'ях, так і діти рідних батьків, роблять все можливе, чим можна допомогти показати відношення, любов до тих воїнів патріотичних, які захищають сьогодні нашу батьківщину.
На прощання діти влаштували концерт. У своїх піснях вони просять Бога вберегти всіх хороших людей від біди.
О Боже, я перед тобою схиляюсь і дуже прошу, ти кожний день і кожний час будь на землі серед нас.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненські гравці У К В Н закликають усіх небайдужих прийти на благодійний літній кубок гри веселих та кмітливих і таким чином допомогти у зборі грошей для потреб поранених у антитерористичній операції рівненських бійців. Гра відбудеться у понеділок, двадцять п'ятого серпня о вісімнадцятій годині у міському палаці культури «Текстильник». Участь у благодійному концерті уже підтвердило п'ять команд з різних областей України, а також білоруси. Усі колективи, за словами організаторів, згодились виступити без будь-яких гонорарів. До слова, у зал запрошені і, власне, учасники АТО, які зараз перебувають на лікуванні у Рівненському військовому госпіталі.
Зрозуміло, що всі кошти, які ми зберемо, віддамо чи особисто, можливо, особисто, можливо, одній якійсь персоні, одному вояку, який сильно потребує, можливо, пару чоловік. Ну, це вже будемо вирішувати, як пройде захід. Була зустріч з нашими вояками у Рівненському шпиталі, і часть вояків запрошені на концерт, і ми вже домовилися за організацію транспорту, який доставить хлопців в зал, і вони також відвідують концерт. Тому я думаю, що хочу запросити рівнян, хочу, щоб вони долучились до цієї акції, не були байдужими, тому що я рахую, що ми маємо створити якусь їм ауру в тому залі і тепло прийняти цих хлопців, які захищають нашу країну.
У Рівному затримали банду зловмисників, які налагодили схему збуту фальшивої валюти. Упродовж останніх трьох місяців зловмисники обмінювали фальшиві банкноти у банках. Підроблені гроші були настільки якісно виготовлені, що касири не могли їх відрізнити від справжніх. Злочинну діяльність аферистів припинили правоохоронці. Вони затримали зловмисників під час перевезення нової партії підроблених грошей з Одеси. Затримання провели у маршрутному таксі з сполученням Київ-Рівне. При цьому вилучили фальшиві банкноти на суму сорок дві тисячі євро. До злочинної групи входили п'ятеро чоловіків, двоє з яких раніше судимі. Наразі правоохоронці встановлюють джерело виготовлення та постачання фальшивих грошей.
Задокументовано діяльність, будемо називати, злочинної групи. Загальна сума збуту порядка шістдесяти тисяч євро. Переважно це номінал двісті євро, дуже високої якості.
Скоротити споживання енергоносіїв – першочергове завдання, що стоїть нині перед усіма установами та підприємствами краю. До економії газу та переходу на тверде паливо нині найкраще підготувалися у Костопільському, Корецькому та Сарненському районах. Як переживатимуть зиму у Рівненському районі під час робочої поїздки, цікавився перший заступник голови обласної адміністрації Юрій Приварський. З деталями Алла Сищук.
У тому, щоб консюмер «Склозоря» працював без простоїв, зацікавлені всі. Для працівника це робоче місце із стабільною зарплатою, для чиновників – податки до бюджету. Через зупинку хоча б однієї печі роботу можуть втратити триста працівників. Знайти компроміс між споживанням енергоносіїв та їх економією зібралися за круглим столом керівники області та підприємства. Виконавчий директор заводу пояснює, плавлення скла при температурі понад півтори тисячі градусів вимагає величезних енергозатрат. Проте й тут шукають вихід, як зберегти електроенергію та газ.
Наразі ми маємо графік розвантаження сировини, який виключає пікові години споживання електроенергії. Це з восьмої до десятої години вечора. Також електропідігріви печей Включаються тільки за визначеним графіком на великих з'ємах скла.
А це Клеванський госпіталь ветеранів війни. Місцева котельня працює на газі і обходиться закладу у копієчку.
За минулий сезон нам ми заплатили за тепло мільйон вісімсот, за теперішніми цінами станом на сьогоднішній день за газ це вже буде порядка три мільйона. Хоча це не остаточна ціна ще, скільки буде коштувати газ.
Котельня, що обслуговує госпіталь, знаходиться на балансі Рівнетеплоенерго. Головний лікар лікувального закладу переконаний, значно ефективніше вона працюватиме, якщо перейде на баланс шпиталю.
Обласна адміністрація – це заміна котлів, спілкування з власниками, заміна котлів, щоб переходили на твердопаливні котли, і тоді нам буде дешевше тепло і буде економія коштів. А ще кращий варіант – це передати цю котельню нам, і тоді ми вже самі будемо розпоряджатись, коли нам і стільки треба тепла.
Перший заступник голови облдержадміністрації Юрій Приварський запевнив, що вивчатиме це питання, а що найперше звернеться до Рівнетеплоенерго з проханням замінити котли на твердопаливні.
Якщо є юридичні можливості розірвання вказаного договору оренди, ну, будемо бачити вже ознайомившись з документом.
А от у Новоставському туберкульозному санаторії кипить робота. Тут тепловики своїм коштом вже міняють котли на твердопаливні.
Тоді буде надано їм в оренду приміщення котельні, і вони будуть опалювати наші приміщення, ми в них будемо купувати тепло.
Керівник Рівненського району Олексій Бучинський каже, у планах влади встановити котли на альтернативному паливі у двадцяти школах та трьох лікарнях.
Російська Федерація використовує своє монопольне становище в постачанні газу на Україну як метод політичної боротьби, метод економічної боротьби, економічного тиску. І на сьогоднішній день ми бачимо, що ціна на газ може бути не тільки на тому високому рівні, який вона є зараз, а може тільки зростати. Тому в нас немає іншого виходу в Україні, як переходити на альтернативні джерела енергії.
Кабмін зобов'язав Рівненщину скоротити споживання газу на третину. В обласній адміністрації переконують, із поставленим завданням впораються.
Облдержадміністрації на даний момент опрацьовується більше сорока п'яти об'єктів, що дасть можливість зекономити орієнтовно більше чотирьох з половиною мільйонів кубічних газу для області. Це дуже суттєво.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Скандального будівництва на пагорбі слави у Рівному не буде, а от дитяче містечко там з'явиться. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, цей проект повністю профінансував один із банків. Ціна питання – шістдесят тисяч гривень. Яким буде це містечко, дізнавався Іван Марчук.
Усі елементи дитячого містечка для пагорбу слави привозять з Луцька. Наразі частина з них на складі тресту зеленого господарства. Найближчими днями довезуть решту і комунальники візьмуться до встановлення. Увесь проект коштує шістдесят тисяч гривень. Його повністю профінансував один із банків-партнерів міськради.
Туди входить два великих ігрових комплекси. Один для старших діточок, один для маленьких, чотири гойдалки, пісочниця, ігровий автомобіль і чотири лавочки.
Дитяче містечко виросте на пагорбі слави неподалік головної алеї і за метрів п'ятдесят від дороги.
Тут відбулася зустріч міського голови з мамочками, яку вони попросили голову прийти на зустріч, і спільно вибиралося це місце. Вибиралося для того, щоб не було десь в глибині самого парку і щоб більш-менш рівніша була місцевість.
Усе робитимуть на совість, запевняє Олена Москальчук. Кожен елемент укріплять в бетоні, щоб не було нещасних випадків. Для дитячого містечка тут відвели приблизно сто квадратних метрів землі. Комунальники обіцяють, здорові дерева не постраждають, а от сухі доведеться прибрати. На місці майбутнього дитячого містечка сьогодні граються мами з дітками просто на простирадлах. Ідею міської влади схвалюють одноголосно, особливо ті, у кого в дворі із дитиною погратись ніде.
Доводиться йти в інший двір, от гуляти просто там, знайомитися з іншими дітками, але не завжди на це гарно дивляться сусіди того, з того двору. Доводиться виходить просто плед, іграшки і, і от самотужки тут гратись. Саме дитячого майданчика ідея дуже класна.
Роботи над містечком розпочнуться з дня на день, ну а по завершенні його передадуть на баланс тресту зеленого господарства.
Це буде великий дитячий майданчик. Там, де ми з мамою вибрали місце, я думаю, що до Дня міста його встановимо. Уже зараз розгружають половину того майданчика, роблять його в Луцьку, спеціальної такої фанери, спеціальної, ну, тобто дуже дорогий майданчик. Щоб це було таке регіональне для всього того мікрорайону, щоб люди, діти могли там з мамою відпочивати.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Будемо з хлібом. Обласні чиновники звітують, урожай ранніх зернових уже зібрали на дев'яносто дев'яти відсотках площ. При цьому урожайність пшениці у середньому на п'ятнадцять відсотків вища за торішню. Пояснюють, усе завдяки сприятливій погоді та новим технологіям. Тему продовжить Людмила Васюха.
Сільськогосподарське підприємство «Горинь Агро» обробляє землю в трьох районах Рівненщини – Острозькому, Гощанському, Корецькому та на сусідній Хмельниччині. Результатами збору урожаю в цьому році тут задоволені. Пшениця дала по сорок шість центнерів з гектара, а ріпак – тридцять п'ять.
Хочемо добитися врожайності до шістдесяти центнерів. Цьому поспособствує е, заміна е, насіння. Насіння будемо Закуповувати зараз еліту.
шістдесят центнерів з гектара – це ще не межа. Навіть у цьому році засіяні елітним німецьким насінням поля дали подекуди на Рівненщині врожай пшениці до дев'яноста центнерів з гектара. Зібраний з поля урожай привозять до зерносховищ. В лабораторії визначають вологість зерна та досліджують його на Г М О, а вже потім калібрують, за потреби досушують, очищують та відправляють на зберігання.
Пшениця, яка агрономом визначена як насіннева, проходить процес труєння, відповідно, машина є, і вже після того на поля вивозиться транспортом.
Посівна кампанія озимої пшениці традиційно стартує наприкінці вересня. А ось товарним зерном підприємство, як правило, розраховується з пайовиками. Їх у господарства понад вісім тисяч, і в цьому році ставку із розрахунків воно збільшило до п'яти відсотків. Новітня техніка, яка передбачає повну комп'ютеризацію, дозволяє у стислі терміни провести посівну кампанію озимого ріпаку. В області вона стартувала без затримки. Площа ось цього поля шістдесят вісім гектарів. Одна сівалка засіває його практично за добу. Нині тут розпочато посівну кампанію озимого ріпаку. Подрібнена солома залишається як органічне добриво на полях.
В першу чергу в мене буде втримати озимий ріпак, щоб в стан спокою пішов у відповідній фазі, щоб він не переріс, не витягнувся. Це будуть оприскування.
Захистити засіяні площі від бур'янів на сьогоднішній день – пріоритетна задача товаровиробників. До кожного поля вони, як правило, застосовують індивідуальний підхід щодо глибини обробітку ґрунту та внесення мінеральних добрив. Така практика цілком себе виправдовує, говорять обласні чиновники. Адже якщо раніше врожай ріпаку по області становив двадцять два — двадцять три центнери з гектара, то в цьому році перевищує тридцять центнерів з гектара. Через хороші результати ця культура щороку займає все більшу площу.
Планується посіяти, за попередніми даними, одинадцять тисяч гектарів. На сьогодні вже посіяно вісім тисяч гектарів.
Після рясних злив на початку серпня агропідприємства області активно включилися в роботу. Лише за минулу добу в області засіяно три тисячі гектарів. За прогнозами чиновників, посівна кампанія ріпаку завершиться уже за тиждень. Людмила Васюха, Назар Мідриган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Виставку «Світ творчості Рабіндраната Тагора» відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Присвятили її двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка та року Індії в Україні. За словами організаторів, вони мали на меті провести паралелі між постатями індійського філософа та українського кобзаря. В експозиції виставки представлені фотографії Тагора у різні періоди життя, його репродукції та книги. Варто зазначити, що борець за незалежність Індії Рабіндранат Тагор був першим неєвропейським лауреатом Нобелівської премії з літератури.
Виставка була підготовлена на честь ста п'ятдесятиріччя Тагора, але ми вирішили в цьому році з урахуванням Потребі гуманізму в суспільстві і через ці події, що відбуваються, хоча б хтось в Індії має бути поруч з українським народом.
Три гри, три перемоги. Такий проміжний результат виступу рівненського волейболіста-пляжника Іллі Ковальова на літніх юнацьких Олімпійських іграх, що у ці дні тривають у китайському місті Нанкін. Учора Ілля перемоги над волейболістами Сьєрра-Леоне та Сан-Томе і Принсіпі. Сьогодні у представників пляжного волейболу вихідний. Наступний матч Ілля та Олег проведуть завтра проти команди Таїланду. Нагадаємо, що загалом Рівненщину на юнацькій олімпіаді представляє шестеро спортсменів. ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook, у групі «Інформаційна програма День». Побажаннями усього найкращого я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.